І так, дивіться. Значить, з підручника Мерзляка номер 1211. Так, маємо картинку. Так, я зараз її виведу на екран. Дивіться. На рисунку 121 знайдіть пари перпендикулярних прямих та запишіть їх. Так, ось цей рисунок. Так, ну гаразд. Хто бачить пари перпендикулярних прямих? Ну, хто може мені сказати, які прямі будуть тут перпендикулярними? Ну, Вердиш, Соня, будь ласка.
Ну, КЕ і ФС і АС.
АЦ.
АЦ, так.
Угу.
І КЕ, ФТ.
Ну от, дивись, перша пара, я згоден. КЕ і АЦ, так, це перпендикулярні прямі. А от КЕ і ФТ, вони не будуть перпендикулярними, тому що вони не перетинаються під прямим кутом. Давай от уважно подивимося. Ось цей кут, він же гострий, так, розумієш? Тут не буде прямого кута. Ось тут буде прямий кут. Тому ці прямі перпендикулярні. Тобто одна пара є, давайте її запишемо. І потім спробуємо знайти іншу пару. Так, пишемо, що в нас КЕ перпендикулярно до АЦ. Так, ну і ще одна, давайте побачимо її. Ну, хто може мені назвати? Ну, подивіться уважно. Ще одна пара перпендикулярних прямих на 121 кресленні. Ну. Що, ніхто не бачить? Ну, уважно.
АК, КС.
Ще раз.
АК, КС.
Ну, АК такої прямої у нас немає.
МО перпендикулярно
Ну.
ФТ.
ФТ.
ФТ, так.
МО перпендикулярно до ФТ. Дивіться, ось ця пряма МО, а ось пряма ФТ. Якщо ви пряму ФТ продовжите, то вона перетне пряму МО під прямим кутом. Значить, тоді давайте запишемо.
І так, пряма МО перпендикулярна до прямої ФТ. <clears throat> Все. Маємо дві пари перпендикулярних прямих. Те, що ми повинні були зробити. Так, гаразд. Ну, якщо більше питань нема, давайте будемо рухатися далі. Запишіть, будь ласка, сьогоднішнє число, 9 квітня. Класна робота. 9 квітня, класна робота. Так, поїхали. Хто в нас є? Батан.
Є.
Белокаменський.
Є.
Біріна.
Є.
Бацеля.
Є.
Брюханова. Маша Брюханова. Має. Вердиш.
Є.
Галіза.
Є.
Грекова.
Є.
Захарчук.
Є.
Клементьєва. Ліза. Так, бачу. Козак.
Є.
Касаван.
Є.
Леонов.
Є.
Подмаска.
Є.
Рибальченко.
Є.
Рашко.
Є.
Романенко.
Є.
Романов.
Є.
Савіщева.
Есть.
Старушкевич.
Есть.
Харлова.
Є.
Шарова.
Є.
Шевченко. Емілія. Шпиковський.
Есть.
Гаразд. Так. Подмаска Крістіна, чує мене?
Так.
Крістіна, там в мене нема твого проходження тесту.
Я прошла еще раз, я сначала прошла, потом еще.
нема проходження, Христина, потрібно пройти, я не знаю, мабуть, в тебе могло щось там трапитись зі з'єднанням, щось воно там могло не висвітити, я не знаю. Але проходження всі, які були, я злив, там твого нема.
А можете ще сказати, а моє є, просто мене у кінці вибило.
Угу.
І я
Зараз. Зараз скажу, тому що я їх проставляв.
зарахувала, чи воно, чи ні?
Щас, секунду.
Дякую.
Ні, твого теж нема.
А, тоді я зроблю.
Вот Вот.
Це, напевно, просто воно у кінці, коли вибиває, напевно, не зараховується.
Може. Вот я ж про те і кажу, що в мене ось от Леонов, я от собі відмітив, Христина под маску. Так, ось це двох проходжень, яких в мене немає. Я ж кажу, що могло щось статися з з'єднанням. Таке буває, це платформа, ну там може бути все, що завгодно. Тоді, будь ласка, ще раз, зрозуміли мене, Нікіта та Христина, пройдіть, щоб я побачив там якусь оцінку.
Добре.
Добре.
Так, гаразд. Так, давайте будемо рухатися далі, працюємо за сходинками. Так, Машу я бачу, Лізу бачу. Значить, відкриваємо перший варіант, нас цікавить номер 220. І так, давайте подивимося. Значить, що нам потрібно зробити? Перерисувати у зошит рисунок 7, так? І провести через кожну з точок А та Б пряму перпендикулярну до прямої М. Значить, ну, по-перше, значить, пишемо, що це в нас перший варіант номер 220, і давайте будемо уважно робити цей малюночок. І так, дивіться, десь ось тут я поставлю точку А. Потім, щоб мені правильно провести пряму. Дивіться, за клітинками я повинен рухатись 4 клітинки. Ну, давайте я подам це на екран. Кого є, то дивиться на сходинки, у кого немає, можна сюди. О, от так. І так, дивіться, ось бачимо точку А. Значить, далі я рухаюся на раз, два, три, 4 клітинки праворуч та на 2 клітинки вниз. Тобто рухаємося на 4, 2. Попадаємо ще в точку прямої і будемо потім проводити цю пряму. І так, поїхали. Так, 4 клітинки праворуч, 2 вниз. О. Так, і проводимо цю пряму. І ось це в нас пряма М. І далі дивіться, щоб коректно поставити точку Б, ми з вами від точки А, от ще раз я покажу, от дивіться, від точки А ми рухаємося на раз, два, три клітинки вниз і на дві клітинки вправоруч. 3 вниз, 2 вправо.
Від точки А. Три клітинки вниз, дві праворуч. Ось. І я маю точку Б. І наразі мені потрібно через кожну з цих точок провести пряму перпендикулярну до прямої М. Ну, якщо б ми були б в класі, ви б зараз виходили до дошки, працювали б з таким огроменним <coughs> чертежним треугольником. У нас він поки що маленький. І от давайте будемо це робити. І так, дивіться, ну, по-перше, мене цікавить точка А. Я прикладаю трикутник до точки А. Таким чином, так, щоб одна сторона трикутника, яка містила прямий кут, була зорієнтована по прямій М, а вершина до точки А. І ось так наводжу. Так провів. Далі я її просто продовжую. Все. І маю тут прямий кут, і цю пряму я позначу пряму А маленька. І далі ми описуємо картину. Ну, давайте ми зробимо це описання. Так, ну, Христина, давай ми з тобою попрацюємо. І так, по-перше, у нас пряма А і пряма М, вони які? Як називаються такі прямі?
Перпендикулярні.
Правильно. Пряма А перпендикулярна до прямої М. Наразі дивись, ось точка А велика. Точка А, вона належить прямій А та прямій М чи ні?
Ні.
Давай уважно. Пряма А, вона ж проходить через точку А, так?
А, угу.
Тому я можу написати, що точка А належить прямій А. Прямій М вона належить?
Ні. А, так, належить.
Вона ж на прямій М, так?
Вона ж.
Тоді я можу записати, що А належить М. І це є опис першої картини. Так, дивіться. Наразі до <coughs> точки Б. Значить, що я роблю? Так само я прикладаю трикутник однією стороною до прямої М, а іншої до точки Б. І проводжу ось так пряму. Ось, провів. Далі я прибираю цей трикутничок. І буду продовжувати цю пряму. Ось наша точка Б, ось прямий кут, який ми отримали, і назвемо пряму Б маленьке. Так, Христина, так само, прямі Б та М які?
Б перпендикулярна М.
Так. Стосовно точки Б. Точка Б якій прямій належить, якій ні?
Належить D.
Точка Б належить прямій Б маленьке та не належить якій прямій?
Д. Ой, М.
Угу. І Б не належить М. Так. Ну, гаразд. Давайте далі. У нас є номер 221. Номер 221. Так, ну давайте прочитаємо умову. Ілля, читай, будь ласка.
Накресліть кут БОК, градусна міра якого дорівнює 64
Градуси.
105 градусів та 153 градуси. Позначте на промені ОК точку С і проведіть через неї прямі, перпендикулярні до прямих ОК і ОБ.
Так, гаразд. Значить, дивіться, нам для цього завдання знадобиться транспортир. Якщо він у вас є, дуже добре. Ось така річ, пам'ятаєте, ми з вами колись опрацьовували побудову кутів за допомогою транспортира. Якщо він є, працюємо разом з транспортиром. Якщо його немає, ну, значить його немає, і будете приблизно будувати кути. Ну, як би це не суттєво наразі. І так, все ж таки, давайте спробуємо. І так, у першому пункті нам потрібно побудувати кут 64 градуси. Ну, ми пам'ятаємо, що, по-перше, будуємо вершину кута. Один з променів виводимо праворуч одразу від точки. Ось. Наразі прикладаємо транспортир, тобто центр орієнтуємо за цією точкою, що поставили. Вертикальна лінія клітинки повинна співпасти з лінією 90 градусів, горизонтально з нулем. Так, 64. Ось в мене 60 і ще 4, те приблизно ось тут. І тоді ось так я з'єдную.
І ось в мене є кут 64 градуси. Так, наш кут БОК. Ось він. І тут я записую, що кут БОК в мене дорівнює 64 градуси. Далі нам потрібно позначити на проміні ОК деяку точку С і провести з неї прямі перпендикулярні до сторін кута. Ну, гаразд. Наприклад, ось тут. Я позначив точку С. І я пишу, що точка С належить променю ОК. Наразі мені потрібно провести перпендикуляр. До сторони ОК я можу це зробити просто за клітинками. Ми пам'ятаємо, так? Ось так я проведу пряму за вертикальною лінією клітинки, і вона буде перпендикулярною. Тут є прямий кут. Нехай це буде пряма А. І ми пишемо, що А перпендикулярна до ОК. І можемо написати ще таку річ. Дивіться, що А перетинає промінь ОК в точці С. Ось такий запис, я вам його показував. А, оце знак перетинає ОК в точці С, тобто дорівнює С. Так, наразі з цієї самої точки мені потрібно провести пряму перпендикулярну до іншої сторони кута, тобто ОБ. Значить, що я роблю? Значить, беремо трикутничок і орієнтуємо його однією стороною прямого кута за променем ОБ, а іншою за точкою С. І ось так проводимо. Ось. Проводимо разом зі мною. Не поспішаємо. Після того можемо дещо прибрати та навести ось це. О. І тут в нас вже буде прямий кут. Так само дає назву цій прямій. Ну, наприклад, буде пряма B маленьке. Хай буде деяка точка перетину, ну, наприклад, N. І ми можемо описати картину, що пряма B перпендикулярна до променя ОБ Пряма Б перетинає промінь ОБ в точці N. Ну і крім цього, можемо написати, що точка С належить прямій Б. Ось такий опис, нескладний. Так, давайте добудовуйте. Запишіть усі ці позначки і будемо до другого пункту переходити. Там потрібно будувати 153 градуси, тупий кут. Так, поїхали. Пишемо пункт 2. І так само. Так, мені там потрібно буде на продовження це пускати. Ну, давайте ось так зробимо. І зробимо одну сторону сюди праворуч одразу. Ось так. Один промінь побудували і 153 градуси. Тобто прикладаємо ось цей транспортир. Дивіться, знов таки, щоб у нас вертикальна лінія співпала з 90 градусів, горизонтальна з нулем. Ось в мене 150 і ну ось десь тут буде 153. Ну, ось так я продовжу. Ось. 153 градуси. Так, кут називається так само. БОК. І тут я вже підпишу 153 градуси. І тут ми подамо таку рівність.
І так само. На промені ОК мені потрібна точка С. Ну, наприклад, десь тут. І я пишу, що в мене С належить ОК. Далі проводимо перпендикулярну пряму. Ну, знов таки, тут я можу це зробити за лінією клітинки. Просто ось так. Позначаємо прямий кут та назву прямої. І пишемо, що у нас А перпендикулярна до ОК, і пряма А перетинає промінь ОК в точці С. Так, давайте дописуємо. І зараз, дивіться уважно, <clears throat> через цю точку С я повинен провести ще пряму перпендикулярну до ОБ. У минулому пункті це було навіть інтуїтивно зрозуміло. Ми пряму повинні були провести якось отак. А ось коли кут тупий, як би я не старався, я з точки С от сюди перпендикулярну пряму не проведу. Не вийде. Тому, що потрібно робити в такому випадку? Ми продовжуємо ОБ за точку О. Ось так, пунктирчиком продовжуємо. Мені вже потрібно з точки С провести пряму перпендикулярну до прямої ОБ. Не саме до променя, а до прямої. А пряма вона є нескінченною, то я можу її продовжити за точку О. І ось зараз, дивіться, якщо я ось так прикладу цей трикутник, так, однією стороною по прямій, а інший по точці, і ось таким чином її наведу. Ось подивилися, ось я її навів. Далі приберемо і наведемо ось таким чином. То ось тут в мене буде якраз прямий кут. Хай це буде пряма Б. Точка перетину так само хай буде N.
І тоді ми пишемо те ж саме. Пряма Б перпендикулярно до прямої ОБ. Пряма Б перетинає пряму ОБ в точці N. Ну і так само точка С належить прямій Б. Тобто, дивіться, опис один і той самий. Відрізняється лише технікою побудови. У першому пункті ми проводили безпосередньо до променя, а у другому пункті ми цей промінь ОБ продовжували за точку О, щоб провести перпендикуляр. Так, гаразд. Ну що, є якісь питання по побудові?
Ні.
Ну, молодці. Тоді давайте запишемо, що ви будете робити вдома. І так, уважно давайте пишемо. Значить, у нас зі сходинок із другого варіанту ось ці два номери 220 та 221. 220 та 221, другий варіант.
Вибачте, можете